Її особливість те, що вона закриває всі запити саме волосся клієнта. Тобто багато є реконструкцій, одні а, працюють на поверхні, інші працюють в кортексі. Це комбо. Воно працює і в кортексі, і на поверхні. А ще тут дуже багато амінокислот. Так, можна самостійно використовувати у домашньому догляді, є міні-формати, які підійдуть під будь-який тип волосся, тому що ця реконструкція буде встроювати саме в пошкодження. Якщо пошкоджень нема, ви цим не зробите гірше волоссю, а навпаки буде просто більше блиску. Але ж якщо волосся пошкоджене, то вона буде заходити глибоко і залишатись там надовго, і давати видимий ефект. Тут все логічно. По-перше, є шампунь, який буде працювати ще і як хелатний, тобто видаляти всі накопичення, всі забруднення та жорсткі метали. Далі в нас є друга маска, вона буде працювати на рівні кортексу та міжкутикульного простору, тобто вона дуже глибоко зайде. А ось саме третя маска, вона попрацює на кутикулі. Тобто це такий а, сендвіч для здоров'я волосся. Тобто почистили, привнесли глибоко і закрили на поверхні.